ПСЖ думає масштабно. Парі Сен-Жермен готує контрактну пропозицію для Луїса Енріке, якої футбол ще не бачив. В 2023 році Енріке прибув до Парижа, замінивши Крістофа Гальтьє. Через 2 роки він не просто змінив команду, він змінив весь клуб. Перша перемога в історії Парижу в Лізі чемпіонів, майже 70% зі всіх матчів перемоги. Тотальне домінування. Його чинний контракт діє до 2027 року, але ПСЖ не хоче чекати. За інформацією Діаріо АС, клуб серйозно розглядає нову угоду, не пролонгацію, а довічний контракт. Керівництво ПСЖ в захваті від роботи Енріке і хоче бачити його на чолі команди якомога довше. Для них він не просто тренер, він майбутнє і їх сер Алекс Фергюсон. Минулі вихідні стали ще одним підтвердженням. Матч Кубка Франції проти Ван де Фонтене Фут із п'ятого дивізіону 4-0. Роботу виконано. Після матчу Енріке був спокійним. Він говорив про атмосферу, про повагу, про серйозний підхід до гри, навіть коли різниця в класі величезна. А потім подивився ширше. 2025 рік, за його словами, став історичним для ПСЖ. Рік, який змінив те, як цей клуб бачить сам себе. Команда виграла 6 трофеїв. Раніше подібне вдавалося тільки Барселоні Пепа Гвардіоли та Байерну Гансі Фліка. І все ж жодного самозаспокоєння. Спершу різдвяна пауза, відновлення і перезавантаження, а потім назад до роботи. Бо для Луїса Енріке цей проект ще дуже далекий від завершення. Можливо, він буде працювати тут в Парижі ще дуже і дуже довго.